Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Пекін знову закликає США скасувати мита до початку торгівельних переговорів. Що відповів президент Трамп про майбутню бесіду?
I will tell you, China very much wants to see how that works out.
Китай дуже хоче укласти угоду. Подивимося, що з цього вийде.
По всьому Китаю зростає кількість протестів, здебільшого через велике затримання зарплат. Як торгова війна сприяє соціальним хвилюванням в Україні. Голосування заради людяності. Палата представників США ухвалила закон про припинення примусового вирізання органів з перевагою у чотириста шість голосів проти одного. А в Москві Путін і Сі Цзіньпін знову назвали один одного дорогими друзями. Вони підписали спільну заяву, що критикує американські мита і системи протиракетної оборони. Пекін знову закликає США скасувати мита, цього разу напередодні великих торгових переговорів.
The U S Treasury Secretary and Trade Representative are set to meet China's Vice Premier for trade talks in Switzerland this weekend.
Зустріч відбудеться у Швейцарії цими вихідними. На ній будуть присутні міністр фінансів і торговий представник США, а також віце-прем'єр ка ен ер.
President Trump said Thursday that China wants to make a deal.
Дональд Трамп каже, що Китай хоче укласти угоду.
Scott's going to be going to uh, Switzerland, meeting with China, and uh, you know, they very much want to make a deal.
Скотт вирушить до Швейцарії на зустріч із Китаєм. Вони дуже хочуть укласти угоду. Ми всі можемо грати в ігри. Хто зателефонував першим, неважливо.
We can we can all play games.
Важливо тільки те, що станеться під час обговорень.
Who made the first call? Who didn't make the, doesn't matter. It only matters what happens in that room.
Але я скажу вам, що Китай дуже хоче укласти угоду. Подивимося, що з цього вийде.
Uh, but I will tell you that uh, China very much wants to make a deal. We'll see how that works out.
This comes after Trump said Wednesday that he would not pull back tariffs in order to get China to the negotiating table.
У середу Трамп заявив, що не знижуватиме мита, щоб посадити Китай за стіл переговорів. Китай каже, що для того, щоб вести предметні переговори, ви повинні скасувати мита в сто сорок п'ять відсотків. Ви готові це зробити?
Ні.
Щоб скоротити дефіцит торгового балансу і повернути обробну промисловість до США, Трамп ввів мита для безлічі країн, зокрема й для Китаю.
To reduce the trade deficit and bring manufacturing jobs back home, Trump imposed varying tariffs on imports from countries, including China. Now, specific Chinese imports to the U S face a tariff rate up to two hundred forty-five percent, while the majority of goods face up to a hundred forty-five percent.
Тепер за імпорт окремих китайських товарів необхідно платити мита до двохсот сорока п'яти відсотків, а за всі інші – сто сорок п'ять відсотків. Китай запровадив митний тариф у відповідь розміром сто двадцять п'ять відсотків.
Likewise, U S exports to China face one hundred twenty-five percent tariffs.
Тим часом адміністрація Трампа розглядає можливість запровадити винятки для автокрісел, дитячих візочків і ліжечок із Китаю.
Meanwhile, the Trump administration is considering exemptions to those rates for car seats, baby strollers, and cribs from China. That's according to Treasury Secretary Scott Bessent.
Про це повідомив міністр фінансів Скотт Бессент.
Trump noted he would look at specific industry requests for exemptions, but prefer to keep the duties broader and less complicated.
Трамп зазначив, що він розгляне прохання про винятки, але віддає перевагу менш складним і ширшим митам.
I want to make it nice and simple.
Я хочу, щоб усе було просто.
I'm not looking to have uh, so many exemptions that nobody knows what's doing.
Не хочу, щоб було так багато винятків, щоб усі заплуталися. Ми повинні зробити все дуже простим.
We have to make it very simple.
U S tariffs have made a dent in the country's economy, and China is already seeing a manufacturing decline.
Американські мита вже завдали шкоди економіці Китаю. Україні спостерігається спад виробництва, що відображено в звіті про офіційний індекс активності в цьому секторі.
That's according to a report by the country's official index for activity in the sector. The number came in at forty-nine, a one point five percent drop compared to March.
Він склав сорок дев'ять відсотків, що на півтора відсотка менше, ніж у березні.
This means
China's manufacturing activities have slowed and are sitting at their lowest level since twenty twenty-three.
Виробництво у Китаї перебуває на найнижчому рівні з дві тисячі двадцять третього року. Офіційні дані також свідчать про різке падіння обсягу нових експортних замовлень.
Official data also shows a plunge in new export orders, now at the lowest rate in three years.
На думку Бессента, майбутні переговори будуть присвячені деескалації, а не укладенню великої торгівельної угоди.
As for the upcoming trade meeting, Treasury Secretary Scott Bessent said the talks would be about de-escalation, but not about a major trade deal.
Він каже, що обом сторонам необхідно знизити градус напруженості, щоб рухатися далі.
He added both sides have to de-escalate before moving forward.
Дональд Трамп має намір порушити питання про ув'язненого гонконгського борця за демократію медіамагната Джиммі Лая в межах торгівельних перемовин з Китаєм. У радіоінтерв'ю з Ю Г'юїтом Трамп сказав, що вважає розмову про Джиммі Лая дуже гарною ідеєю і додав, цитата, «Ми включимо це в переговори». Лай заснував газету Apple Daily у Гонконзі з метою підтримання свободи слова. Газету закрили дві тисячі двадцять першого року після того, як влада провела обшук у її офісі та заморозила рахунки. Лая заарештували і звинуватили в межах закону про національну безпеку, який Пекін нав'язав Гонконгу. По всьому Китаю останніми тижнями зростає кількість протестів. Незадоволені робітники скаржаться, що їм не платять місяцями. Водночас олію у вогонь підливає торгова війна між США і Пекіном.
Я хочу отримати свою зарплату.
Це одна з найбільших акцій протесту в Китаї за останній час.
This marks one of the largest recent protests in China. On May first, known as International Labor Day, thousands of workers gathered in front of the factory, demanding long overdue wages.
першого травня у Міжнародний день праці тисячі робітників зібралися перед фабрикою, вимагаючи виплатити давно просрочені зарплати.
Local authorities directed a number of police officers to suppress the crowd, and several demonstrators were reportedly arrested.
Місцева влада наказала поліції розігнати натовп. За повідомленнями, кількох демонстрантів заарештували. Деякі робітники стверджують, що не отримували зарплату з початку цього року.
Some workers say they haven't been paid since the beginning of this year.
Варто зазначити, що продукція фабрики експортується переважно на ринки Європи та США.
It's worth noting the factory's products are mainly exported to the European and U S markets.
Зараз компанія перебуває на межі банкрутства.
Now the company is on the brink of bankruptcy.
На цьому виробничому підприємстві, розташованому в місті Шеньчжень, накопичується дедалі більше товарів.
Moving south, inside this tech supply manufacturer in Shenzhen, goods are piling up.
Автор повідомлення в соціальній мережі пише, що фабрика заборгувала зарплату десяткам робітників.
The author of a social media post says the factory owes paychecks to dozens of workers. Other industries are also affected by economic downturns in China, including the healthcare system.
Економічний спад у Китаї зачепив і систему охорони здоров'я. На цій фотографії соціальної мережі показані медичні працівники приватної лікарні, які тримають в руках аркуші паперу з написом «Поверніть мої гроші».
This social media post shows medical workers from a private hospital holding A four papers with text reading, "Return my money."
Що стосується державних проєктів, які виконуються за кордоном, то в Індонезії на початку цього тижня китайські будівельники зажадали повернути їм невиплачену зарплату.
As for Chinese state-backed projects happening overseas, in Indonesia, Chinese construction workers demanded their own unpaid wages earlier this week, and the protests are causing the attention of foreign media.
Їхні протести привернули увагу іноземних медіа.
On the Chinese version of TikTok, numerous posts popping up are spotlighting the same issue, long overdue wages.
На китайській версії Тіктоку з'являється безліч відеороликів, присвячених затримкам зарплат. Деякі кажуть, що ця проблема тягнеться роками, а в умовах млявої китайської економіки невиплати стали головною рушійною силою соціальних хвилювань.
Some say the problem has dragged on for years. And under China's sluggish economy, missing wages have a main driver of social unrest.
Хто-небудь може сказати мені, як повернути мої важко зароблені гроші?
Also escalating the tensions, a recent Goldman Sachs analysis says the tariff war with the U S could put over sixteen million jobs in China at risk.
Напруженість зростає. Згідно з недавнім аналізом Goldman Sachs, тарифна війна зі США може поставити під загрозу понад шістнадцять мільйонів робочих місць у Китаї.
Палата представників США засудила злочини проти людяності. Законодавці ухвалили закон про припинення насильницького вирізання органів у Китаї. За проголосувало чотириста шість конгресменів, проти – один. До автора законопроєкту долучилися представники різних правозахисних організацій, які представляють жертв цих злочинів, розповість Джейсон Блер.
The Stop Forced Organ Harvesting Act is, quote, to combat forced organ harvesting and trafficking in persons for purposes of the removal of organs.
Закон покликаний боротися з насильницьким вирізанням органів і торгівлею людьми з метою видаляння органів. Автор законопроєкту, член Палати представників Кріс Сміт, називає китайську компартію головним винуватцем цих злочинів.
The bill's author, Representative Chris Smith, points to the Chinese Communist Party as the biggest violator of this crime.
I had one hearing where we actually had one of the doctors that did these, these horrific, uh, uh, extractions.
На одному зі слухань був присутній лікар, який проводив ці жахливі операції. Вони не добровільні, вони абсолютно примусові.
Again, they're not voluntary, they're absolutely coercive.
І він сказав, що не може повірити в те, що він зробив. Він навіть сказав: я навіть не ввів йому достатньо знеболювальної речовини, і він почав рухатися, коли я витягував його органи.
Uh, and he said he couldn't believe it, you know, after the fact, what he had done. He even said, I didn't give him enough anesthesia, and he started moving as I was removing his organs.
Ми повинні об'єднатися як американці, як канадці, як громадяни світу, щоб протистояти лиху в образі китайської компартії.
So we need to stand together uh, as Americans, as Canadians, as global citizens to combat the scourge that is the Chinese Communist Party.
Це найбільше у світі транснаціональне організоване злочинне угруповання.
It is the world's largest transnational organized crime group.
Since nineteen ninety-nine, millions of Falun Gong practitioners have been brutally persecuted, detained, imprisoned, and tortured for simply upholding their faith of truthfulness, compassion, and tolerance.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року мільйони прихильників Фалуньгун жорстоко переслідують, їх заарештовують, ув'язнюють і катують тільки за те, що вони не відрікаються від своїх принципів – правдивість, співчуття і терпимість. Водночас китайська індустрія трансплантації досягла колосальних розмірів.
Simultaneously, China's transplant industry has exploded in size.
According to numerous investigations, including an independent tribunal in London, Falun Gong practitioners and Uyghur Muslims are the two biggest targets of forced organ harvesting.
Згідно з численними розслідуваннями, зокрема Лондонського трибуналу, прибічники Фалуньгун і мусульмани-уйгури – дві найбільші групи, у яких примусово вирізають органи.
They are also harvesting our people's organs, harvesting Uyghur Muslims' organs.
Вони вирізають органи у наших людей, в уйгурських мусульман.
And
Ці органи продають багатим пацієнтам у країнах з мусульманською більшістю.
The bill would make it a policy of the United States to combat international organ trafficking, promote voluntary organ donation systems, and to promote the security of human life in accordance to the Universal Declaration of Human Rights.
Завдяки законопроєкту політику США щодо боротьби з міжнародною торгівлею органами, заохочення систем добровільного донорства органів і гарантування безпеки людського життя узгодять із загальною декларацією прав людини. У законі також йдеться про необхідність притягати до відповідальності людей, зокрема членів китайської компартії, які займаються примусовою заготівлею і торгівлею органами.
It also says to hold people accountable, including members of the Chinese Communist Party who are involved with forced organ harvesting and trafficking.
We also have civil penalties of up to two hundred fifty thousand dollars and criminal penalties up to a million dollars and imprisonment of not more than twenty years or both.
Також будуть передбачені цивільні штрафи до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, кримінальні штрафи до мільйона доларів і тюремне ув'язнення на строк до двадцяти років. За словами Сміта, санкції також міститимуть відмову у видаванні віз і заборону на будь-яку участь в економічному житті США.
Representative Smith says the sanctions for people involved also include denying visas and barring any economic participation in the United States.
Після Палати представників за законопроєкт голосуватиме Сенат.
After the House, the bill next heads to the Senate for consideration.
Russia and China signed a joint statement Thursday condemning the Trump administration's sweeping tariffs and so-called Golden Dome missile shield.
Росія і Китай підписали спільну заяву, яка засуджує широкомасштабні мита адміністрації Трампа і так званий протиракетний щит «Золотий купол».
The announcement came during a high-profile meeting in Moscow, where Putin and Xi Jinping greeted each other as dear friends.
Цю заяву вони зробили під час зустрічі в Москві, де Путін і Сі Цзіньпін знову назвали один одного дорогими друзями.
On the other side, China's also preparing high-ranking trade talks with the U S this Saturday.
Поки Китай готується до торгівельних переговорів зі США, Путін попросив Сі побудувати заводи в Росії.
Ahead of the meeting, Putin asked Xi to build factories in Russia.
Про це повідомили російські ЗМІ.
That's according to Russian media. That's as
Китай став найбільшим торговим партнером Росії після її вторгнення в Україну.
China became Russia's largest trade partner after Moscow invaded Kyiv. Also on the table, the long-delayed natural gas pipeline connecting the two economies.
Путін і Сі також обговорювали газопровід, що з'єднує дві країни. З огляду на те, що Китай постає перед труднощами через високі американські мита, аналітики кажуть, що Пекін може укласти договір про постачання дешевого російського газу.
With China facing its own struggles due to high tariffs by the U S, analysts say Beijing could be ready to strike a deal for more cheaper Russian gas. Ready to strike a deal for more cheaper Russian gas.
Водночас, напередодні військового параду на Красній площі Україна завдала ударів безпілотниками по сотнях цілей у Росії.
This comes as Ukraine launched long-range drone strikes just ahead of the annual military parade in Red Square.